Як отримати відстрочку, якщо ваші рідні – чоловік, дружина, син, донька, брат, сестра, батько, мати – зникли безвісти під час бойових дій в період або антитерористичної операції, або в період дії воєнного стану? Я адвокат Андрій Бур'янський. В цьому відео я розповім про нюанси, які є під час оформлення відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації для осіб, у яких рідні пропали безвісти під час воєнного стану в зоні бойових дій. По-перше, ви маєте подивитися перелік документів, які знаходяться в додатку п'ять до п'ятсот шістдесятої постанови. Посилання на цю постанову ви побачите під цим відео, і ви зможете подивитися, який саме пакет документів треба оформити для відстрочки. Звісно, вам знадобиться зразок заяви на оформлення відстрочки, це додаток чотири. Якщо у вас будуть складності з цим, ви можете звернутися до мене з оформленням відповідної заяви. Контакти ви зараз бачите на своєму екрані. Продовжимо. І так, ви повинні мати заяву за встановленою формою, належним чином оформлену, і документи, які долучити до даної заяви згідно переліку, щоб отримати відстрочку. В чому ж нюанси? В тому, що для того, щоб отримати відстрочку, вам потрібно, крім документів, підтверджуючих родинні зв'язки, там, свідоцтво про народження, свідоцтво про шлюб чи інші документи, підтверджуючі родинні зв'язки, ви ще маєте надати рішення суду про визнання особи безвісті відсутньої за особливих обставин. Чому це так важливо і в чому тут нюанси? Тому що без цього рішення ви отримуєте від Т Ц К майже сто відсотків відмову в оформленні відстрочки. Я взагалі не розумію, навіщо це було зроблено, тому що у нас є відповідний єдиний реєстр осіб, які зникли безвісти. І, як на мене, достатньо зробити витяг з цього реєстру, щоб підтвердити, що дійсно особа зникла безвісти. Ні. Але ж наші депутати вважають, що ви маєте йти в суд і отримати відповідне рішення суду. Причому у вас ще й будуть, можливо, проблеми виникати з цим отриманням рішення, тому що суди звикли оформлювати, згідно вимог Цивільного процесуального кодексу України, оформлювати осіб як безвісті відсутніх. Тобто є певна процедура оформлення особи безвісті відсутньої. Там має пройти строк більше року і так далі, і тому подібне. І тому ви подасте цю заяву, а суд, наприклад, по шаблону напише, а ви подали заяву, не дотримавшись річного строку збігу з моменту, як особа пропала, тому вам відмова. І тут треба роз'ясняти буде вже або в суді першої інстанції, або вже на стадії апеляції, що це різні питання: визнання особи безвісті відсутньою і встановлення факту, що особа зникла безвісті з особливих обставин, так як саме це рішення дасть вам змогу отримати відповідну відстрочку. А для того, щоб подати позов, ви ще маєте зібрати певну кількість документів. І це не дуже просто, тому що ви маєте надати наказ про те, що особа була призвана, мобілізована на військову службу, про те, що сповіщення, то, що особа ця зникла, витяг з єдиного реєстру осіб, зниклих безвісті, обов'язково ви маєте надати, акт розслідування щодо зникнення даної особи, там тут такий перелік документів ви маєте зібрати, як правило, за допомогою або військової частини, або Т Ц К, ну і, звісно, за допомогою адвоката, щоб подати відповідний позов до суду. І далі ще впевнитися в тому, що суд дійсно розуміє, що саме вам потрібно, щоб не сплутали, не дай Бог, з визнання особи безвісті відсутньою. В мене є певний досвід збору даних документів для складання позову, складання позову, і ви можете звернутися до мене за правничою допомогою по цій справі щодо отримання рішення про визнання особою такою, що зникла безвісті за особливих обставин, для оформлення відстрочки. Звертатися ви можете до мене за контактами, які ви бачите зараз на своєму екрані, або за контактами, які ви можете знайти на сайті Адвокатського бюро «Бур'янські партнери». Мої любі, я нагадую, що я оголошував збір на бронезахист для свого рідного брату, який здійснює захист нас з вами на Херсонському напрямку. Хочу щиро подякувати всім вам, хто долучився до даного збору. Спочатку другий платіж, який отримав я на свою карту, був від людини, яка задонатила шість гривень. Ви знаєте, я спочатку засмутився. А тепер я хочу подякувати цій людині. Звісно, я всім вам щиро дякую. Багато з вас задонатили крупні е, суми коштів. Але е, наразі я хочу звернути увагу саме на ці шість гривень, тому що людина знайшла можливість оплатити шість гривень на допомогу моєму братові. Я щиро вдячний і за цю допомогу. Тому що, якщо подивитися, в мене відео, просмотри досягають там десять, двадцять, тридцять тисяч. Якщо кожен з тих, хто переглядав мої відео, задонатив би ці шість гривень, ми б зразу в один момент набрали би ці кошти. Тому я вдячний даній особі і всім вам, які долучилися до даного збору. Даний збір допоміг мені зрозуміти, що за мою вісімнадцятирічну практику я допоміг багатьом клієнтам, і ці клієнти пам'ятають це, так як майже всі з них відкликнулись на моє прохання допомоги. Причому звертаю увагу, що коли в мій будинок попав шахед, мене було виселено з квартири, і фактично отак я втратив житло. Багато хто з моїх клієнтів дзвонив, пропонували допомогу грошами, житлом чи іншим шляхом. І фактично я відмовлявся від цієї допомоги, так як самостійно вирішив ці всі питання. А ось коли вже знадобилась допомога моєму братові, то я звернувся до, ми, до вас всіх і своїх клієнтів, і підписників каналу за допомогою, і ми зібрали ці кошти. Зараз ви побачите на своєму відео, як виглядає цей бронекостюм на мені. А потім я маю надію, що згодом ви побачите вже даний бронекостюм на моєму братові, який, я впевнений, захистить його життя та здоров'я. Я щиро дякую всім небайдужим, хто долучився до збору, оголошеного мною на придбання бронезахисту для мого рідного брату, який захищає нас з вами на Херсонському напрямку. За зібрані кошти мною було придбано якісний бронекостюм, який буде відправлено безпосередньо в зону бойових дій моєму брату. Ось так він виглядає. Від щирого серця дякую кожному за допомогу, таку своєчасну і необхідну. Я завжди буду пам'ятати ваше добро і при необхідності прийду на допомогу. Бажаю перемоги, миру, процвітання та добра для кожного з вас. Ви неймовірні. Разом ми сила. Україна переможе. Від себе додам, що якщо у вас виникне потреба в правничій допомогі адвоката, то ви завжди зможете до мене звернутися за відповідною порадою чи допомогою. Так як нагадаю, що іноді звичайний дзвінок адвокату, безкоштовна консультація одна-дві хвилини, я попав в таку-то ситуацію, як мені діяти в даній ситуації, може зберегти вам і зекономити багато часу та коштів. Це вже, повірте моєму вісімнадцятирічному досвіду. Якщо це відео було корисно вам, або може буде корисно вашим близьким чи знайомим, можете поділитися ним. А також поставте лайк, дзвіночок, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката Андрія Бур'янського. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!